О, хотели взять Доместос, но он сепаратистский, он работает на русских рынках. Не берите Доместос. А можна без обличчя, тому що ну це чудо взагалі-то.
Ні, не надо. Не надо, не надо, хай буде.
Е... Ходімо, друзі, але запам'ятайте цю жінку, яка ззаду сходить. Бачите в жилетці? Коротше, ця жінка на касі. Ми купували зараз, давайте покажу, медикаменти для хлопців і цивільних. Такі, знаєте, базові. Від грипу, валеріана, від серця і від кашлю хлопцям в окопи. Ну так, коротше, вона підходить до нас і дає тисячу гривень, просто каже, за ліки. Вона каже, ну і решту забирайте, а нам не потрібні гроші, нам ліки були потрібні. То ми їдемо далі. Кропивницький. Ви коли-небудь були в Кропивницькому? Я вам кілька фактів розкажу. По-перше, тут є дуже гарний крутий реабілітаційний центр. По-друге, сюди евакуювали з Херсону зоопарк цілий. А по-третє, в Кропивницькому найгарячіші бабусі. Запам'ятайте це. Вони просто... Хо. Ну просто подивіться на це. Подивіться, подивіться. Ну подивіться.
Вона подивилась на нас, ну Саша, тобі не можна, що подивіться, ти, блін, подстрікатель, подивилась на нас жінка.
Я у цьому відео ми будемо кілька днів жити і волонтувати в Херсоні, подивимось на Херсон, поспілкуємось з людьми і просто подивимось, як ми можемо відпочити зараз в українському Херсоні. Я, я,
Херсон!
Херсон. А в Херсоні пахне огірками соленими.
Ага.
Все, ми зразу їдемо в червону зону для того, щоб доставити нашим друзям трошки їжі, провіанту, але нас не пускають в червону зону. Я трішки пізніше розкажу чому. Е, я злий, тому що в Херсоні солдати-вояки виконують свою роботу. Я злий. Чому все не як в Києві? Чому блокпости перевіряють документи людей? Я злий, я українець, я злий. Е, ми... Коротше, ось вам фотографія. Поставте на паузу, не полініться і прочитайте історію цієї кав'ярні. Це Херсон.
Це, я думаю, як розправити ліжко, де ми будемо ночувати в Херсоні.
А, я Женя геній. Ой, зараз будуть сварити, що ми не в окопах спимо, а в гарному підвалі. Дуже гарному підвалі. Щоб ви розуміли, ну ви розумієте, да? Війна два роки тут, це вам не Київ. І тут люди вже самі собі зробили ось такі шикарні, шикарні підвали. Ох, якщо б в Києві були такі, то я б ходив в укриття. Але в Києві думають не про людей, а про гроші.
Ну, перед тим, як лягти спати, треба випробувати і потренуватись е, з турнікетами.
I know I waste a lot of time.
Звичайна справа. Експерти, якщо я роблю щось не так, пишіть в коментарях. Це важливо.
Time.
Час. Так, треба тут написати час.
Uh-huh, I got it.
Так, бачу.
Okay, uh, I
Вау.
Я знаю один момент.
know one moment. Okay, I'm back.
Я трішки полежу, щоб запам'ятати це відчуття.
Uh, feel it, feel it. No, no, it's fine. Feel it, feel it.
Да, це нормально.
Uh, every two hours, like a, a little, you know.
Кожні дві години е, турнікет треба послаблювати.
Ого! Ого, не можу палець просунути, дивіться.
Другий день в Херсончику.
І так, шанувальники добрих справ, е, слухайте, що вчора сталося. Ну, нас не пустили, нас просто не пустили. Э, дело в том, что м, в этот раз мы ехали с иностранным водителем, и у иностранного водителя иностранный паспорт, а из-за того, что это стало красной зоной, сказали, что все, никаких э, иностранных паспортов. Да, но мы не такие умные и не такие глупые. Сегодня мы поедем с другими водителями, мы покажем, они украинцы.
Все, ми в червоній зоні.
Так делать нельзя. Без брони залазить в такие места, это, конечно, очень плохо, тем более, когда есть броня, это... Вот в такие, где мы сейчас. Ну, типа, это хорошо, что мы тут, типа, на двадцать минут.
Доброго дня! Ми зараз знаходимося в місті Херсон, в пункті незламності.
Доброго дня! Вам вже сказали, що це Херсон, це пункт незламності, де живуть люди, які пережили окупацію, деокупацію, а потім ще й наводнення. І тому нам дуже необхідна допомога, і ми дуже вдячні кожному, всім, хто нам допомагає. На даний момент небайдужі люди прислали нам допомогу вже не вперше. І ми дуже вдячні їм за продукти, медикаменти, за овочі, консервацію, за все від себе, від імені всіх наших жителів. Дякую вам. Ну так, трошки скомкано, я думала, ти більше будеш говорити.
Я подумала.
Этот некоторые по восемь раз ходили, потому что пятьсот рублей давали.
А, когда рашистки, рашисти были же.
Все, ми повертаємось, шкода, що не можна багато вам нічого показувати. М.
Тут сто-сто п'ятнадцять таких от, о, і тут дуже багато, і в кожній, ну, ось, ось така ковдра. Все, передали е, нашим захисникам, які звільняють, штурмують рашистські позиції, звільняють села. Херсонська область.
Чаю хочешь?
Е, нет.
Он такой чуть-чуть горький. Ми купуємо трошки продуктів для наших дідусів, бабусів, котрі живуть в Херсоні, дівчинки Лізи. Ось. Е...
Вона попробує телефон.
Может, мы не там заходили вообще?
Вывел нас из лабиринта. Э, скупились в А Т Б сейчас, походили по Херсону. Нормально А Т Б живет, нормально. Не все, я так понял, это самые престижные. Постоянно прилеты, постоянно. Сейчас вроде тихонько. Ну и хай будет тихонько, все нормально.
Боже, боже, прям.
One.
Министр энергетики предупредил, что зимой еды будет навалом, а тепла будет мало.
Угу.
Це мій улюблений момент цієї поїздки, тому що ми приїхали на день народження до бабусі і дідуся, наших друзів. Вони трішки показали, як вони виживали, виживають і будуть виживати. Трішки нагодували. Знову багато чого не покажемо, покажемо, як ми вже прийшли на базу.
Короче, ідіть сюди, і зараз я вам дещо покажу. Дивіться. Це левіметадон. Це п'ять міліграмів метадону. З оці... Ми побачили це, і ми не віддамо це у лікарню для цивільних, ми віддамо це на frontline, в польову лікарню. Це в прямому сенсі наркотик. Не вживайте наркотики.
Остання ніч була найгучніша, що одного з нас, не буду казати у кого, е, луснула барабанна перетинка.
Да, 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 сьогодні последнее утро, когда ми вже покидаємо Херсон, я знову переходжу на Ukrainian language. О, бляха-муха, в мене вже голова дуже болить. Короче, нам Вілоу, не смійся. Do not laugh, do not laugh, conspiration, conspiration.
Не смійся, не смійся. Конспірація.
Їхати, треба швидко-швидко їхати, тому що зараз тиша. Ти, Женя, скажи, тихо на вулиці зараз?
Тихо на вулиці зараз.
Тихо на вулиці зараз.
Херсон. Передали в клінічну лікарню деякі е, речі для інтубації, деякі ліки, <clears throat> ось деякі дуже з них потужні, е, також е, декілька шампунів е, і ось такі е, всякі засоби е, особистого захисту і там спеціальні е, прилади для виміряння тиску. А також, е, де, ну, коли людина дегідрована, то їй допоможуть відновитися ось ці ліки. Дякуємо Свалявський рух опору.
Э, вот это свежее. Это буквально два-три дня назад.
А по-моему, no. It can be два-три дня назад, потому что уже все закрыто.
В принципі, Херсон виглядає дуже розбитим. Ну, справді, дуже розбитим, але він потрошку відбудовується, і там є життя, ми пили каву під звуки прильотів. І я люблю Херсон. Привіт! Привіт, малыши! Взагалі-то вони захищають малесеньких-малесеньких цуценят. У цьому відео ви подивились, як ми волонтували, що ми робили. У Херсоні було дуже гаряче, важко, але нам буде легше наступного разу. Легше, якщо в нас будуть коментарі, якщо в нас будуть лайки, якщо в нас будуть підписники, якщо ти до нас підпишешся, нам просто буде все це робити легше. Дякую усім за перегляд, шерте відео і передайте своїй мамі привіт, я її дуже люблю. Ми їдемо трішки повільніше зазвичай, але навіщо нам поспішати, да? Подивіться на це. Ми все одно їдемо помирати.